Це у нас у чашці не кава, це у нас смачний консервований березовий сік. Неймовірно смачний березовий сік. Консервуємо такий смачний сік без заморочок на раз, два, три. Закриваємо свіжий березовий сік. А берізки ростуть. У нас у городі на дачі. Ми сьогодні разом з вами закриємо, законсервуємо березовий сік у 3 слоїках. Для його приготування потрібно березовий сік, цукор і лимонна кислота. Березовий сік, цукор поміщаємо у каструльку і ставимо на вогонь. Нехай закипить і покипить із моменту кипіння одну-дві хвилини. Закипів у каструльці березовий сік. додаємо щіпку лимонної кислоти ще 20-30 секунд і заливаємо сік у 3 слоїки. Якщо утворилася пінка, то збираємо і соку пінку. Із каструлі гарячий сік виливаємо у стерилізовані слоїки, металевими кришками закриваємо ключем, накриваємо рушничком і так залишаємо перевернути банки догори дном до повного охолодження. Настав ранок, відкриємо березовий сік, який же він за смаком. Це не сік, це просто космос. Смачний сік. Будемо пити і згадувати весну. А берізки ростуть у нас у городі. На дачі, це не сі, це просто космос.